З початком повномасштабного вторгнення наша команда, як і сотні українців, розуміли, що потрібно активно діяти для того, щоб допомагати людям, які потрапили у біду.
Трошки, добре?
Спасибо. Вам здоров'я, діти, що ви є такі на світі.
Будь-яка праця починається із маленького. Ми щотижня відправляли наш бус з гуманітарною допомогою на деокуповані та прифронтові території. Війна тривала і потребуючих було лише більше. Допомогою наших партнерів «Елук», які створили проект We Care Centers, ми змогли орендувати великий склад. Загальна площа цього приміщення триста шістдесят квадратних метрів. Саме тут щомісяця ми приймаємо більше як тридцять шість тонн гуманітарної допомоги та розподіляємо на вісімнадцять центрів турботи.
Щотижня цю гуманітарну допомогу усі центри турботи роздають людям на прифронтових територіях. Серед допомоги – продуктові набори, одяг, біблії та засоби гігієни. Для військових бригад передаємо аптечки, ноші, карімати, фляги для води, спальні мішки та одяг.
Перед тим, як гуманітарна допомога потрапляє у руки потребуючих, вона проходить довгий шлях, де задіяно багато людей.
Найперше, ми шукаємо партнерів або партнери знаходять нас для того, щоб передати через нас допомогу потребуючим. Згодом наш бухгалтер оформляє митні декларації. Після цього до нас приїздить фура. І за допомогою багатьох волонтерів ми розвантажимо та сортуємо гуманітарну допомогу. Згодом увесь вантаж розподіляють порівну на усі центри турботи, оформляючи акти передачі та відправляючи поштою або на самовивіз.
Сьогодні абсолютно усі центри турботи, що стали частиною сім'ї We Care Centers, невпинно працюють, щоб допомогти кожному українцю, хто потрапив в біду. Ми будемо продовжувати своє служіння до того дня, доки це буде потрібно. А вас ми просимо підтримки. Найперше молитовної за наших людей, за нашу країну та за нашу перемогу. Якщо раптом ви маєте можливість надсилати нам будь-якого виду гуманітарну допомогу, то ми відкриті до співпраці.